Ну що, нарешті я розібрався з оцим динозавром. Оця трьохока камера, яка би мала... Е, ну, давайте я розкажу її характеристики, і ми в кінці відео подивимося, як дана камера знімає і що ви отримуєте взагалі з цієї камери. Дана камера є поворотна, має ледівську підсвітку, має інфрачервону, вона є, е, яка, правильно, зовнішня, е, має три, от важливою фішкою цієї камери є три об'єктиви. І три об'єктива мали би, як позадано в характеристиках, пише чотири мегапікселя, плюс чотири мегапікселя і плюс чотири мегапікселя. Плюс до того всього різна фокусна відстань два і вісім, шість і дванадцять, що нам говорить про дев'яносто шість градусів, двадцять п'ять градусів і п'ятдесят два градуса. Тобто вони би мали знімати всі одинаково, але не то то було, тому що я вже з нею все-таки розібрався і говорю вам, що не так. Давайте ще такі сухі характеристики. Фокусна відстань, я вже сказав, два і вісім, шість, дванадцять, максимальна роздільна здатність чотири мегапікселя, підтримує кодеки двісті шістдесят п'ять, двісті шістдесят чотири, аналітика та алгоритми розпізнавання фігури людини, транспортного засобу на основі штучного інтелекту, зона оповіщення, що налаштовується, автоматичне відстеження масштабу, антимерехтіння, подвійний потік, серцебиття, ой-ой, а що то таке? Навіть не розібрався, що це таке. Далі захист паролем, водяний знак, Wi-Fi, може кабелем, пої немає, microSD до п'ятсот дванадцять і підтримує тільки дванадцять вольт, і підтримує тільки дванадцять вольт один ампер. А тепер коротко давайте я вам розкажу, що, як налаштовуються оці три об'єктива і що з ними не так. Тобто один з цих, з цих об'єктивів є завжди широкий, тобто в дев'яносто шість градусів. А другий об'єктив, тобто чомусь їх два, але ми можемо використати або один, або два. Тобто, ех, не можемо використати або один, або два. Тобто один у нас завжди йде широкий, а другий об'єктив ми налаштовуємо, як ми хочемо, і ми маємо на вибір. Ми другий об'єктив можемо виставити широким також, що не є логічно, що дві камери в одну точку дивляться і дві широкі, тупість. Правильно, правильно, ну але тут не, <laughs> тим не менше тут така опція є. Далі, другий об'єктив може бути як чотири міліметри, та, е, як шість міліметрів, так і дванадцять міліметрів. Тобто як п'ятдесят два градуси, так і двадцять п'ять градусів. Тобто один широкий, а один з них або п'ятдесят два, або двадцять п'ять. Не і, і, або. Зрозуміли, в нас є завжди дві камери, ще раз на пальцях. У нас є дві камери, одна камера завжди широка, а друга має або двадцять п'ять, або п'ятдесят два. І це ми налаштовуємо в телефоні, який кут огляду може мати камера. От і все. Тобто тому тут так зробили. Чому у нас нема три камери? У нас по факту дві. Одна з яких регулюється, так?
Або, як там, як там Кличко говорив, да? Дві з яких вже мертві, але я вже з ними говорив. <laughs> Ну, тим не менш. Ну, отак. Така історія. Тепер виходимо на вулицю і дивимося, що вона показує, яке ви отримаєте зображення і що ви отримаєте взагалі з цієї камери. Погнали! Якщо ви хочете бачити відео на тридцять метрів, власне, зі своєї камери з такою чіткістю, вам ця камера підходить. Але не зовсім, бо я попередньо говорив, що це за камера, для чого вона і так далі. Е, досить специфічна камера, як на мене, але давайте ми подивимося. Це ми маємо при двадцяти п'яти градусах куту огляду, ми маємо отаку чіткість на тридцять метрів, ну це офігенно, ну погодьтесь. Давайте тако, давайте ми підемо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Давайте орієнтовно на сорок метрів, чи ми будемо бачити цей номер. Видно на сорок метрів офігенно цей номер. Непогано, і обличчя видно, і так далі. Далі йти погано, бо В Д Р не включений і, в принципі, дуже великий відбувається засвіт, але тим не менше. сорок метрів видно номер автомобіля непогано, можна навіть і далі. Ну, але це вже сорян, це вже дуже великі відстані і так далі. Зараз я вам покажу, що оцей об'єктив, як його можна переключати і що ми будемо отримувати в записі. В запис буде відбувати, відбуватися, власне, рівно таким чином, як ми будемо його виставляти. Тобто один об'єктив ми маємо виставлений або на дванадцять міліметрів, або на чотири. А один з цих об'єктивів буде завжди в нас широкий. Дивимося, от ми клацнули, в нас є по факту дві камери, але одну з камер ми можемо завжди зближувати, що я говорив вже в цьому. Загальна картинка в нас є. Чіткості в нас що? Немає. А чіткості в нас немає завдяки чого? Хто мене дивиться, розуміє правильно. Чіткості в нас немає завдяки того, що в нас дуже широкий кут огляду. І тепер дивіться, що ми можемо тут зробити. Ми можемо зробити тут таку історію. Коли ми перейдемо на оцей об'єктив, ми отут можемо назвати четвірочку. Тут в нас вже, як ми бачимо, тут вже в нас є ширший кут огляду. Це в нас, по-моєму, шість міліметрів вже має. Тут вже буде дійсно, ну, не така чіткість, хоча теж доволі класна, але буде вже трошки слабша. Але в нас тут є в два рази менший кут огляду, як, наприклад, тут вже десь сорок-п'ятдесят, я подивлюся, ну, на початку відео я говорив, я вже забув, <laughs> скільки градусів. Тим не менше, от ми маємо таку історію, ми можемо зробити так. Ну, ми можемо і зробити ширококутний. Толку з ширококутного немає, як на мене, ніякого, тому що камера дивиться і так ширококутна одна, а другу ми вибираємо, яку фокусну відстань ми хочемо. Якщо нам потрібно бачити широко і далеко в одну відстань, тоді ми робимо отаку штуку. Також, дійсно, ми можемо робити оберти цією камерою і так далі.
Ага, це мак... Ні, не максимально. Наша мусить сфокусуватися зараз. Та й все також ми можемо повертати в різні сторони і так далі. То ви маєте розуміти. Бачите, ми повертаємо всією по факту, але одна повертається дуже сильно, а друга дуже повільно. Із-за чого? Правильно, із-за того, що різний кут огляду. Повертати дана камера також може, має звук, має мікрофон. В принципі, я це все, все сказав. Широкою кутною камерою ми, в принципі, будемо, що ми бачити? десять метрів будемо бачити непогано, п'ятнадцять метрів вже пливе, двадцять метрів вже не буде видно. Але одна, один з об'єктивів ми можемо налаштувати так, як нам хочемо. Ну, універсально, в принципі, і не зовсім. Для досить таких специфічних задач, але рішення є непогане. Підписуйся на канал, якщо хочеш знати, які є новинки і саме як вони показують.